Микола Ярославович, я не можу зрозуміти, чому ви так, скажімо, захищаєте, прикриваєте керівництво Луцьктепла. Ви бачите, що конфлікт вже не є незворотнім з весни. З весни конфлікт. Керівництво не йде на поступки, не слухає. Дивіться, у нас багато є комунальних підприємств. Ну навіть той самий водоканал, ну нема там конфлікту керівництва і колективу, так як в Луцьктеплі. Зайшло повністю нове керівництво. Зараз, я думаю, не варто, є проблеми з зарплатнею, є з подачею газу. По кредиту, я думаю, там не варто що говорити, думаю, все ж таки це правильне рішення по кредиту, тому що кошти зайдуть і міська рада якось має модернізовувати і наше комунальне підприємство, і взагалі питання з газопостачанням і теплопостачанням в місті Луцьку. Але стоїть питання керівництва, погодьтеся, і ставлення до вас. От я вчора так само говорю, ну, ми задаємо питання, виходить керівник комунального підприємства, там сходить, там розберемося, там мудак і тому подібне. Жоден депутат собі не дозволяв. Вашої оцінки нуль не було. Ви його призначаєте. Це ваша виключна компетенція. Я можу прогнозувати у зв'язку з тим, що, дозвольте, що величезний вплив все ж таки у Волинській області і причесність до цієї групи, група «Контініум», знаєте прекрасно, має керівник комунального підприємства. У вас, можливо, є певні зобов'язання, тому що я бачу, вам незручно, ви маєте і людям щось говорити, але так само маєте певні зобов'язання. Це я підозрюю таким чином. Я бачу, що не буде ніяких змін, поки ви не скажете, ви плануєте далі працювати з цим керівництвом комунального підприємства. А якщо ні, я вам пропоную, шановні працівники, оголошуйте четверта мобілізація зону АТО, підпишіть звернення в воєнний військкомат, хай йде повоює, посидить місяць чи два в окопах.